Вітаю, друзі! Сьогодні 20 червня 2024 року. І динаміка така швидка, що обратно треба рвати. І от сьогодні я хочу вам представити Екстрім 6, прищеплений на Sunrise. Ви бачите, гілочка, це ж нормував. Гілочка, а відро буде персики. Ви зверніть увагу. От на гілки, як на винограді. І всі однакові. Один в один. Такі 150 до 200 грамів. Зараз, друзі, вирву. Та буду обривати, ну, покажу. Можливо, навіть і з Шугартаймом порівняю. Шугартайм теж буду рвати. Вчора рвав. І сьогодні обратно хотять. Хвилинку, друзі. Екстрім 6, друзі. Класнючий іспанський сорт. Серія велика, но Екстрім 6 розпочинає її, він самий ранній і, мабуть, самий смачний. Зважимо, друзі. 145, 145, 154, 145, 170, 167, 182, 147 і 170. Ну, в середньому 150 до 200 грам. То, що надо, калібр. Ну, зараз буде час, я розріжу, бо треба спішити обривати, поки тишина, нема стрільби. Уже два відерця Так, нарвав таких екстрим шостих і знайшов тут і величенькі.
10 гривень.
От 190 грам, 170, 202, Ну, 197. Так що вони до 200 грам бувають легко. Якщо пронормувати, було б ще краще. Так, далі працюємо. І так, друзі, є пару хвилин. Зараз ми скуштуємо це шедевр іспанських селекціонерів Екстрім 6. Ну що тут можна сказати? Красавець. Легкий-легкий аромат. <laughs> Це ледве один залишив, бо всі вигрібають. Ага. Зараз піду, може знайду м'якенький Шугар тайм, да, і порівняємо. Друзі, гляньте, який вже манон. Все моментально. Все в кучу. 20 червня, а вже черешня відходить. Абрикоси теж. Оце тут залишки після вчорашнього нальоту. Ну що, люди хочуть тверді, я рву їм тверді. От попробуй тут знайти м'якенького. Хоча вони доходять моментально. Ага, ось вроді то м'якенький. Ну не дуже. Зараз ще подивлюсь. Тверді. А тут ще кілограм 15 залишилось. Ага. Оце ще м'якуватий. Вириваю в прямому ефірі, щоб не було сумнівів, що не те. Не можу пройти мимо кіборга. Сам кожен ранок починаю. Ой Боже, похилилася верхівка. Кожен ранок сразу сюди йду, щоб підняти настрій.
Так, друзі. Зараз спробуємо. Кіпр. Ну, отак. Шугар тайм і Екстрім 6. Ну, зважимо. 203 грами. Ну, це я знайшов <laughs> на верхівці, залишився. А це дрібнота, все крупніше вчора вирвали. 125, 128. Ну, нічого, будемо таке пробувати, те, що є. Шугар тайм, Екстрім 6. Ну, отак, друзі, Екстрім 6. Соку, ну, він уже спілий. І Шугар тайм. Отаке всередині в нього. Цей трошки ще твердуватий, але зараз ми подивимося по соку. Достатньо в нього соку. Спробуємо. Чудовий смак. Солодкий, кислоти нема. Тонкий аромат персика. Екстрім 6. Шугар тайм. Ну, сік не знаю, вдасться видавити чи ні. О, ну, це цілий коктейль. Нічого собі. Спробуємо. Я вибачаю за хрумкотіння, але як же я вам передам цей чудовий смак. Солодкий, ви бачите, який він? Твердий начебто. От я еле намацав такий. А він придавить, гляньте, що. Зараз ще надавлю собі соку, а. Ой, хвилинку, друзі, дожую.
Ну що, друзі, Екстрім 6, Шугар тайм, обидва чудові, обидва транспортабельні. Оце на верхівці той гілки я знайшов один, він уже спілий. От легкий аромат і суцільна солодкість. Чудові обидва сорта, майже в один термін. Буває, що Екстрім 6 там на пару днів раніше, буває цей, ну цей, бачите, Шугар тайм пішов у мене вже 2 дні підряд, я його обриваю, вже з двох дерев я 40 кілограм обірвав. І ще там десяток. А, у мене ж іще ж прищепи мої є. Я показував пару років тому, як я тут перещепляв Адріатику. І тут у мене і Манон, і Шугар тайм. Ви бачите, це все прививки, а? Оце все прищепи. Гляньте, скільки їх там. А це Манон. А це тут сливка, то чесан. Все тут, друзі. Все. Все по плану. А вон, гляньте, Манон. Манон. Шугар тайм. То чесан. Отаким чином, друзі. Харнас. Безподобне, друзі. Безподобний Т3. Ну, вернемося до нашого екстрима. Ну що, друзі, висновки.
Того, що відбувається.
Екстрім 6, Шугар тайм.
Тобто люди практично не виїжджали з села через відносну безпекову ситуацію.
Однозначно потрібно садити. Дуже урожайні, ви бачили.
Ще нас зацікавило питання щодо постраждалих, чи надають допомогу місті, чи є
Дуже красиві, смачні, транспортабельні, майже не хворіють, особливо Шугар тайм.
чи все-таки цих людей вивозять в якісь інші населені пункти?
І морозець добряче витримують.
Ну, щодо виїздів, знаємо, що люди зараз в Донецькій області практично не виїжджають або виїжджають тільки тоді, коли включають боєприпаси там в дім сусідній.
На цьому все. Сьогодні ще одне важливе кіно, дасть Бог, зніму про терміни щеплення.
А якщо,
До побачення, друзі.
малесеньке село, я бачив там пасіку зруйновану, городи довкола поля, там фермери живуть.
З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн.
Ну, якщо там тихо і мирно, то люди, які призвичайні.
На все добре.